Випив лимонад, врятував життя. В Україні стартувала щорічна акція, ініційована благодійним фондом «Таблеточки». Протягом кількох днів вся виручка у закладах громадського харчування за проданий лимонад йде на підтримку дітей, хворих на рак крові. У Кропивницькому до акції долучилися кілька закладів. Подробиці в сюжеті.
Просто неба поруч із рестораном по вулиці Дворцова від ранку встановили барну стійку. Тут готують благодійний лимонад.
Это наш лимонад, который мы ежедневно варим, продаем. Просто мы сегодня наварили его больше и хотим его немножко больше продать, чем обычно. Он дешевле, чем мы обычно его продаем, для того, чтобы была возможность у всех, кто хочет освежиться, кто хочет принять участие в благотворительности, сделать это.
До акції «День лимонаду» заклад долучився вперше. Кажуть, завдяки волонтерам, які запропонували стати благодійником через соцмережі.
Пришли присесть, перекусить. Сказали, что есть такая акция, мы заказали один. Мы стараемся участвовать в разных акциях, поддерживать, тем более с нашей медициной.
Відвідувачі кафе зізнаються, лимонад п'ють нечасто. Втім, заради акції купують. Дехто просто залишає гроші на стійці.
Ну, для того, чтобы помочь, потому что на сегодняшний день в государстве нет средств для того, чтобы оказать помощь таким детям. Вот участвуют в таких акциях. Хотелось бы, чтобы эти детки были здоровы и счастливы, как наши детки.
Я не часто пью лимонад, но поскольку сегодня акция, вот, то я решил как бы поучаствовать и внести в какой-то маленький вклад.
Рецепт приготування лимонаду в кожній кав'ярні різний – від традиційного з лимоном до апельсинового з імбирем.
Смородина, имбирно-цитрусовый и малина-клубника. Все лимонады пользуются спросом всегда, ну то есть нету у людей какого-то конкретно любимого. Все лимонады вкусные, все нравятся. То есть каждый день готовим, всегда они свежие, варим сами из натуральных продуктов.
Виручені кошти за лимонад у цей день заклади передадуть на лікування дітей. За інформацією благодійного фонду «Таблеточки», у Європі одужує 80% дітей з онкохворобами, в Україні – 50%. Україна посідає п'яте місце в Європі за показниками дитячої смертності від раку. Сергій Михайлін, Володимир Волок. День.